Священик Олексій.
Слухаю.
А можна перехрещувати дитину?
А на що її перехрещувати? Що хрещена людина, то написано: визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Одне хрещення. Не може бути багато хрещень. Одне хрещення, де людина омивається від первородного гріха, перероджується від служіння гріху діяволу для служіння Господу, для того, щоб бути хрещеною Духом Святим зверху, і для того, щоб служити вірно тому, в кого вірує. А ми віруємо в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і в Духа Святого вірую, Святу Трійцю, єдиносушну і нероздільну. Тому перехрещувати дітей ні в якому разі не потрібно. Одне хрещення на все життя, бо цього, як то, московіти, вони перехрещують українських дітей, бо хрещено в українській церкві. Це є недобре і то є не від Бога. То дьявольські справи. Все, будьте здоровенькі.